Hello and welcome to English with Love. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему. Я обожнюю її викладати, пояснювати, готувати різноманітні вправи. Це тема умовних речень. Існують декілька типів умовних речень: Zero, first, second та third, а також різноманітні мікси. Сьогодні розповім про zero та first. В усіх умовних реченнях, вони ж conditionals, є дві частини. Частина з умовою, вона ж if clause, а також частина з наслідком або результатом, вона ж main clause. В частині з умовою ми можемо вживати слова if та when. If перекладається як що, when – коли або якщо. Умовні речення нульового типу ми використовуємо тоді, коли говоримо про різноманітні закони природи, державні закони або правила. Я називаю цей тип умовних речень Captain Obvious – капітан очевидність. Тобто при виконанні певних дій ви отримуєте однаковий результат. If Dad drinks too much coffee, he can't fall asleep. Якщо тато п'є забагато кави, він не може заснути. Тобто тато завжди не може заснути при такій умові, при умові, коли він п'є кави забагато. If you heat ice, it melts. Якщо підігріти лід, він розтане. The ground becomes wet when it rains. Земля стає мокрою, коли йде дощ. В zero conditional sentences ми використовуємо present simple в обох частинах речення. В частині з умовою if plus present simple та в частині з наслідком present simple. А якщо ви поміняєте частини місцями, то сенс речення від цього не зміниться. Єдине, що зміниться, так це наявність або відсутність коми. Якщо ми починаємо речення з умови, тобто з if clause, то після цієї частини ставимо кому. For example, when it rains, comma, the ground becomes wet. Якщо ж ми поставимо частину з наслідком на перше місце, то між цими частинами кома буде відсутня.
The ground becomes wet when it rains. Тепер поговоримо про умовні речення першого типу First Conditionals. Ми використовуємо first conditional sentences, коли говоримо про майбутні ситуації, які, на нашу думку, цілком реальні та вірогідні. Іншими словами, при виконанні певних умов ми можемо отримати цілком вірогідний результат. If you study, you'll pass the exam. Якщо ти будеш навчатись, ти здасиш іспит. When I finish work, I'll call you. Коли я завершу роботу, я тобі подзвоню. We will go to the beach if it stops raining. Ми підемо на пляж, якщо припиниться дощ. First conditionals – наступна формула. If plus present simple, will plus infinitive. Тобто в умовній частині після if у вас завжди стоятиме present simple. В частині з результатом у вас буде майбутній час will плюс дієслово без частки to. Will go, will see, will visit, etc. Також в частині з наслідком може бути і негативна форма won't plus infinitive. В українській мові у нас і в першій, і в другій частині завжди майбутній час. І ось тут виникає проблема при вивченні умовних речень. Ми автоматично хочемо після if вжити майбутній час. Якщо погода буде доброю, ми підемо погуляємо. Якщо ти навчатимешся, то ти здасиш іспити. Коли я закінчу роботу, я тебе наберу. Запам'ятайте, в жодному разі після if та when ми не вживаємо will. Ми вживаємо лише present simple. If I don't train a lot, I won't win. Якщо я не буду багато тренуватись, я не переможу. If I don't win. В жодному разі if I won't win. That will be a mistake. What will you do if you win? If I win, I'll celebrate for a week. Що ти будеш робити, якщо виграєш? Якщо я виграю, я буду святкувати цілий тиждень. На сьогодні у мене все. Це були умовні речення нульового та першого типу. Про інші conditional sentences я зніму окремі ролики. Хочу вам подякувати за увагу, попросити вас підписатись на канал, натиснути лайк, натиснути на дзвіночок обов'язково, залишити свій коментар або запитання під даним роликом. Буду вдячна вашим поширенням. Нагадую вам про ресурс buymeacoffee, завдяки якому ви можете підтримати розвиток цього каналу, купивши мені філіжаночку кави. Thank you for your attention. Take care, stay safe. See you here next time.